Edelmeister Schwarzbier – польське пиво з німецькою назвою. Навздогін великому відосу про темне пиво, що вже є на каналі. У складі вода, солод ячмінний, цукор, хміль. 11 початкова щільність, 4,2 алкоголю. Колір достатньо темний, темно-бурштиновий, непрозорий. Пінна шапка не стійка, але присутня. Аромат кавовий, карамельний, з чіткими нотками паленого солоду. Легке, питке, не пусте, як на мене, дуже солодке. У посмаку залишаються ледь відчутні палені нотки, більш нічого. Після кількох ковтків виходить назовні карамельний смак. І це таки не квас, це все-таки пиво, воно навіть схоже на якийсь розбавлений молочний стаут. Зайде тим, хто любить солоденьке. А мені все-таки не вистачає паленості, гіркоти, тієї кави та шоколаду, що вони обіцяють на етикетці. Пиво придбано за донат від підписника Богдана в АТБ за 44 гривні. З вас лайк, комент, підписка.